Так. Дивимось стан екології <clears throat> на зараз і після війни. Забруднення повітря випадає, забруднення водойм випадає, земля не так забруднення випадає по забрудненню. Не, я не бачу критичного. Критичних комбінацій тут не випадає. Критичних немає. Забруднення повітря таке досить серйозне. Тут карта хвороби випадає, це негативна карта, воно вказує на наявність такого забруднення і наявність якихось проблем через це. Ось так. Проблеми в повітрі є, бачите. От. Ось так. Ну, тут не прямо така суперкритична карта випадає, не прямо якась так забруднено. Екологія, в принципі, в стані нормальному. Вона, напевно, і до війни не була така прямо ідеальна. Дякую ще з Приватбанку за донат, друзі, величезне дякую. Так. <clears throat> Тому ось така ситуація. Не критично, я критичного не бачу. Так, не дуже. Повітря забруднене і водойми забруднені. Ось так. Таке випадає. Зараз ще подивимось додатково. <clears throat> Значить, дивіться. Буде багато розголосу стосовно екології, будуть потім вирішувати якось питання. І, в принципі, це питання з екологією повинно вирішитись, бо зло тут все-таки, бачите, пусте таке, воно виходить. Це зло. Не на довгий час це буде. Якось зможуть вирішити питання з екологією. Катастрофи в екології немає. Забруднення є. Забруднення є, проблеми є, але це не катастрофа. Ось так. Це зараз, на зараз ми дивимося. Зараз подивимось <clears throat> саме після війни, як довго буде це. Ну, не прям дуже великий термін випадає. Трифова шістка, вона середні терміни вказує, і там поряд валет крутиться, тому деякий час буде відновлюватись. Природа, екологія буде відновлюватись, щось будуть робити для цього. Там жінка якась буде таким модератором цього, буде якось за цим слідкувати, буде коригувати це все, відповідальність візьме на себе якась жінка. Так, зараз подивимось після війни, коли все закінчиться, стан екології в Україні. Також подивимось.
Після війни, дивіться, друзі, також от повітря більше буде, знаєте, щось от пов'язано з повітрям, трохи менше вода випадає. Загально також не критичної, немає критичної катастрофи в екології, такого не випадає нічого. Буде покращуватись ситуація в екології, будуть прийматися якісь там чи нормативні акти якісь, чи якісь закони, щось цим тут така бумага випадає, яка буде допомагати це робити. Ось так. Будуть закони прийняті, якісь там, може, підзаконні акти, чи як воно там називається. Але загально катастрофи нема. Катастрофи не буде тут. Найбільше от випадає повітря і водойми. Ну, більше повітря, менше водойми. Це постраждають вони. Це не значить, що вони будуть там якось критично забруднені. От так. Та непридатні там до використання. Ну, на деякий час може і не будуть придатні. Ось так. Це стосовно і це втішає. Я думала, що набагато гірша ситуація з екологією. Ну, отак, бачите, Катерина, не прямо катастрофа. Достатньо так, ну, буде відновлюватись відносно швидко. Ну, це не за місяць, не за два, може, деякі роки пройдуть, може рік, може два пройде. Ну, не прям супер довго це буде відновлюватись. Так, дивимось далі питання. Наступне питання по кількості реакцій від Юлі. От, чи готується Китай до війни з США чи Індією? Дивимось. Чи готується Китай до реальної війни з США і Індією? Наприклад, США. Дивимось спочатку США. Ну, до реальної такої не готуються. Ну, вони там проводять щось, якісь гроші вкладають, виділяють якісь кошти також на армію. Ну, до війни вони не готуються. До війни не готуються. Вони максимум, що вони можуть, захистити свою державу, свій Китай. Ось це в них потужність така. <clears throat> Це вони можуть. Нападати там ось, в якусь вв'язуватись в масштабну війну вони не можуть. Це їм не по зубах. Ні з Індією, ні з США, тим паче. Вони втратять країну свою, втратять її. От. І вони це розуміють. Просто вони вкладають гроші, їм потрібно для того, щоб ну, сповістити людей, для чого там, для підготовки на армію, вони вкладають гроші туди, в армію. Ось так просто.
Просто так. А представляють це іноземні ЗМІ, там різні, та й вони, може, їхні там ІПСО також представляють як готування, ну, тобто надувають таким чином щоки, але у них сили тільки на захист свого Китаю. Більше у них сил таких немає серйозних. Для нападу там на когось. На них наче ніхто не хоче, не збирається нападати, наскільки я знаю. Так, ось це що стосовно Китаю. Далі. Далі у нас питання наступне. Сьогодні Дранік звертався до свого народу, висловлювався з приводу миру в Україні. Він хоче миротворцем, чи то просто все пусте? Дивимось. Це звернення. Балачки. Балачки більше на підтримку, можливо, знаєте, сохранить лицо, типа того. Щось направлено в цю сторону більше. Ось так. Балачки це під собою нічого не мають. Це балачки про дії, балачки про щось, про якісь дії, про те, про намагання, типу такого. Взагалі нічого такого немає. Просто балачки. Іде це від вектор цей від бункерних, від орків вектор цей йде. Він якось там рупором якимось там, або під рупором, знаєте, ось так знаходиться, підкрикує, або на вектор цей направляє. Ось так. Нічого це під собою немає, нічого, ніяких серйозних дій, ні наслідків, тобто просто балачки. Бо втрачені всі надії на армію, вони вже втратили там надії, бачите, зі злом по своїм військовим, і в тому числі і драніковським військовим, і в тому числі і орків. Надій там вже в них, в керівництві їхньому там вже немає. Тобто вони розуміють, що тепер вони будуть отаким чином якось виюлюватися, викручуватися. Так випадає. Ось така відповідь на це питання. Так. Тому, друзі, нічого там нема. Почитаю трохи чат. Доброго вечора, добрий вечір. Фаріон багато чого казала. Вона якась, да, це Фаріон, я бачив її пару раз по ящику, по телеку. Так, краще б Фаріон мовчала. Фаріон зла, злидня. Ну вона злюча, <laughs> вона злюча собачка.
Так, Стерненка 28 років, сірі очі. Ага, гарний волонтер. Хлопці ЗСУ його дуже хвалять. Чого його намагаються посадити? Давайте подивимось. Давайте подивимось. Цей Стерненко. Я не знаю, хто це, ваше питання. Ви задаєте. <clears throat> Не знаю, хто це. Давайте. Ну, я чув, ну я точно не знаю, хто це такий, чим він займається. 28 років, сірі очі, бубновий король. Ну, поки що я не бачу тут ув'язнення, це проблеми якісь тут випадають. Зараз конкретно подивимось. Чи посадять його? Ну, я не бачу ув'язнення. Тут проблеми випадають, можуть трохи про нього більше балакати, трохи менше, ув'язнення не випадає тут. Дім випадає. Можливо, типа домашнього щось такого, ну, не випадає. Зміна дому у нього пуста, казенний дім пустий, значить, все-таки, ну, немає, не випадає, що його посадили, такої карти немає. Дякую, дякую за розгляд. Аби не мовчки. Це на нього мер Одеси ще справу завів, Єлена пише. Його обвиняють у самозахисті, він типу когось вбив. Будь ласка, друзі, ви питали, я подивився. Такого не випадає. На нього було скоєно три напади. В останньому він вбив нападника, один замовником є мер Одеси, також замішаний Аваков, деякі черти. Так, друзі, подивились ми на цього чоловіка, що ви написали. Далі. Далі, далі, далі. У нас питання наступне. На Росії вчора затримали журналіста США. Що їм за це буде?
Не чув такого. Ну, Лариса, я думаю, вона не вперше пише. Думаю, інформація це не з неба взята. Так, дивимось. Затримана журналіста. Що буде за це? Що їм за це буде? За затримання журналіста США. Ну, сльози випадають, бачите, отут шістка бубнова, вона асоціюється з бункерним, з цим, з плішивим. У нього сльози випадають, значить, будуть якісь проблеми. Будуть якісь проблеми. Торги тут якісь гроші бачу. Та його повинні відпустити. Дорога випадає тут йому. Повинні відпустити. Їм нічого прямо такого, тут сльози випадають для нього. Якісь неприємності будуть із-за цього. Тобто вони так просто не залишать. Тут західна карта випадає, і якісь будуть заяви, або <clears throat> офіційні якісь листи, або документи якісь офіційні, які будуть із заходу йти, щоб його відпустили. Отак. Ну, загально його повинні відпустити. Ось. Неприємності в них будуть. Чітко тут не вказано, бо, напевно, це не прям щось таке над цікаве для американців, чи надважливе, може, я не знаю, як точно сказати. Ну, отак випадає. Що просто не буде неприємності. Неприємності особисто по оцьому колективному орку. Ну, чогось там суперпотужного не випадає. Просто якісь неприємності. Так, далі. Далі, далі, далі. Читаю, друзі, по кількості реакцій, які в Телеграмі набрали найбільше реакцій. Ці питання, ті перші я дивлюсь. Так, на Стерненка тут мене збили, так подивився. Давайте подивимось. Тут пишете. <clears throat> Слава, подивіться, будь ласка, винесуть чи винесуть лисого з мавзолею. Якщо да, то коли? <clears throat> Кажуть, якщо ця подія відбудеться, то багато чого почне змінюватись. Дивимось. Чи винесуть цього? Куди йому потрібно, куди повинні виносити з мавзолею?
Ну, зміна випадає. Тобто винесуть, землі придадуть. Передадуть його землі. Плюс-мінус це буде. Ну, ухвалять якесь рішення і винесуть його звідти. Ще й можуть свято влаштувати з цього приводу, чи щось таке. <laughs> Може, ну як свято. Подію якусь, типу, зробити з цього. Білети можуть навіть продавати, як на концерт Кобзона, ну тільки вже, якби то, на біс, типу такого. Так, друзі, ну це я відклоняюсь від питання. Загально повинні придати його землі по термінам приблизні терміни. Це не прямо довга карта випадає. Це може бути, ну, найближчі пару років, може ось так. Найближчий час це буде. Повинно відбутись це от, ну, скоро. В картах скоро це до 3 років, це в принципі скоро. Ось так. То винесуть. Далі, що у них будуть події відбуватись? Ну, цей бункерний не дасть цього зробити, бо це по ньому буде вообще удар. Це після його, як він крякне, от після того, як він крякне, коли його вже не буде, от тоді від цього, що лежить в мавзолеї, від нього вже нічого не залежить. Залежить від оцього, от, від бункерного. От як він крякне, так і зло стане пом'якшуватись там у них. І всім легше стане трошки. Трошки легше стане на якийсь час. Тобто якась інерція буде ще від його оцього колективного. От, ну і трохи буде спадати. Тому від того, що там лежить він чи не лежить, сильно, сильно не ну, сильно там дуже ситуація не зміниться. Але от як крякне один, тоді того, може його рядом покладуть, а може замість того, чуєте, можуть покласти на якийсь час. Може і таке бути. Одного винесуть, іншого занесуть. Може, так і буде. Оце буде взагалі прикол. Так, ну, як той крякне, так і краще стане. От, а того, може, буде заміна, друзі. Скоріш за все. Ну, він планує таку заміну. Він планує він таку заміну, хоче. Хоче. Ну, подивимось. Ну, його потім звідти теж приберуть. От, ненадовго він там полежить. Така вірогідність дуже висока. Дуже висока. І, ой Боже, це прикол. Ну, взагалі, ну це орки, це просто, ну, і сміх, і гріх, як кажуть, знаєте. Так, смена караула в мавзолеї. <laughs> От, ну десь так, десь так, десь так. Можливо, він вже й домовився, що як тільки він цей, його туди положить. Полежать трохи. Щоб трохи полежав. Ну, і їх і не буде цього. Давайте взагалі подивимось на цей МАВЗОЛЕЙ. На цей МАВЗОЛЕЙ. Чи взагалі знесуть його, цей МАВЗОЛЕЙ, і коли? Знесуть цей МАВЗОЛЕЙ. Коли не вказано. Коли зараз приблизно. Взагалі, дивіться, їх звідти поприбирають всіх і знесуть цей МАВЗОЛЕЙ. Його не буде там, не бачу я цього. По термінам не вказують, це просто загально вказують, що його не буде. Ось так. Тут, бачите, три шістки випало. Оце один там полежав, один там полежав, другий полежав там довго лежав, третій трохи полеже і знесуть. І приберуть його вместе з ним. <laughs> Тому, друзі, зміна караула буде по ходу діла. По ходу діла буде. Оце да. Так. Ось такі відповіді на ваші питання. Зараз ще відкрию Telegram, ще може цікавих питань не буде. Давайте інфляцію подивимось в Україні. ІНФЛЯЦІЯ в цьому році, чи почне спадати в цьому році? Це ще останнє питання і будемо закруглятись. ІНФЛЯЦІЯ в Україні в цьому році. Дивимося, чи буде спадати, чи наростати, чи зростати. Випало зло пусте. Ну, дивіться. Тут так випадає. Будуть якісь рішення ухвалені також для підтримки. Загально випадає зло пусте. Тобто будуть тримати. Деякі коливання невеликі, вони можуть бути. Тут не випало, що інфляція буде дуже сильно зростати, бо тут стримання є влади. Зло тут випадає пусте. От, але трохи можуть, ще може трохи інфляція підвищитись трохи.
Не прямо критичний взліт, але так. Все-таки випадає, трохи буде погіршуватись ситуація. Але не критично. Воно чуть погіршиться, потім вирівняється, тобто будуть її тримати. Не буде такого дефолту, там чогось такого критичного не випадає. Тобто ситуацію будуть тримати, ситуація буде втримана. Але інфляція трохи зросте. Трохи зросте, втримають її, потім стабілізують і повинно бути все більш-менш нормально. Отак. Отака, вибачаюсь. Отака відповідь стосовно інфляції. Отакі відповіді, друзі, на ваші питання. Отак. Дуже вдячна за відповідь, то ціни космос. Ну, ще, може, трохи підростуть, потім десь стабілізуються. Загально будуть тримати. Може, там цей стрибок, він не дуже сильно позначиться на цінах.